Вітанечка на каналі Гайда, мене звати Сергій. Ми з вами запускаємо оновлення Dota 2, яке носить назву Нові фронтири. Ігрове оновлення 7.33. Багато спекуляцій було, чи це 7.33, чи це, можливо, 8.0 вже, бо так багато всього бачимо, що дійсно збільшилась мапа, але як вона збільшилась? Вони її розширили з існуючої, тобто загалом ось ця от відстань, вона збереглася такою ж між лініями. Туди-сюди просто з'явилася ось ця зона. І, до речі, доволі таки зручний путівничок придумала компанія газового вентиля.
Я маленький гвинтик.
Нові домівочки Рошана у нас. Дивимося, одиничка, ось вони знаходяться по кутках тепер Рошик. Раніше, нагадую, у нас була проблема з тим, що нерівноцінно було по відношенню до Dire і до Radiant. Знаходився Рошанчик якби не дуже справедливо. Тепер у нас він щодня знаходиться в Radiant, щоночі знаходиться в Dire. Далі подвійні портали, власне, якими він користується, щоб переміститися туди. Він рушає з якоюсь там великою швидкістю до них, відштовхує всіх по дорозі, як в Dire Tide, швидше за все. Власне, двійними порталами можна користуватися будь-яким героєм. Я так розумію, це дуже сильно нам змінить стадію лейнінга, коли будуть саппорти кочувати між легкими лініями. Ставочки лотоса ось тут і ось тут накопичують в собі цілющі лотоси, які можна забирати звідти. Там channeling time невеличкий є, вони можуть акумулюватися в більш сильні заряди регенерації. Тобто один лотос дає вам там 125 мани, якщо не помиляюсь, 125 голди. І це якби сильно повинно вплинути на те, як ми користуємося відновлювальними ресурсами з початку гри. В нас ще на консюмабли типу Tango, Mango, Clarity і Хілочка, на них всіх є якісь заряди загальні на команду, і багато собі вже накупити не вийде, якщо ви не хочете заруїнити гру. Відповідно, ставок лотоса, він якби частково повинен компенсувати це. І відповідно, якщо ви ці лотоси комбінуєте в більш сильній версії лотосів, можна там закомбінити суперлотос, який ледь не як сир вам компенсує ХП. Там 900, здається, ХП, 900 мани, якщо не помиляюсь. Далі мучителі. Оце прямо цікаво мені подивитися, як виглядають боси. Чесно кажучи, я думав, мучителі – це щось типу сатирів великих. От, але вони виглядають доволі таки схожими на якісь споруди. Якщо я правильно зрозумів, кожен мучитель, він якби для конкретно цих гравців створений цієї половини. Тобто цього мучителя може вбити лише Radiant, цього лише пітьма. Бачите, тут є якась захисна брама і є зона, якою можна скористатись лише Одній команді, я так розумію. І я так розумію, це моє розуміння, ще не запускав навіть гру. Мені просто цікаво зробити невеличкий огляд після того, як я 5, чорт забирай, годин читав патч. Та підпишіться ви вже, боже! Ну поставте вподобаєчку, я вас прошу, 5 довбаних годин читав. Споглядачі. Активуйте на мапі споглядачів. Оце цікава насправді штука. Вона, типу, як те, що раніше ми використовували як шрайни, тепер ми можемо споглядача активувати для того, щоб він давав vision навколо себе. Я так розумію, і True Sight Vision, і Ops, але ми можемо захоплювати, подібно до того, як ми раніше шрайни захоплювали, і він нам показує деякий час після захоплення. Після того, як ми вбиваємо Рошана, всі споглядачі, якщо не помиляюсь, чи найближчий споглядач починає бути нашим. Тобто ми після вбивства Рошана автоматично активуємо споглядача. І їх, бачите, скільки? Їх 4 штуки в кожному з лісів, тобто 8 в загальному. Цікаво, що воно буде. Захисна, власне кажучи, брама, корисне силове поле позаду вашої бази, яке пропускає союзників, не пускає ворогів. Ага, тобто дивіться, є база. І є база. І ось тут от є туманчик, він, очевидно, нам дає або фонтан якийсь, або, коротше, якусь додаткову там зону. І ось це все база. Ми прямо з бази можемо через захисну браму сходити до мучителів, отримати руни мудрості, які на себе взяли частину функціоналу Tome of Knowledge, який, до речі, прибрали, і частину досвіду, який раніше нам давав Shrine. Тепер Shrine, чи застава, вірніше, аванпост, лише дає можливість телепортуватись на нього. Ну, і я так розумію, захопити її також можна, як і раніше, тому що нічого про це не сказано. От, і бачите, що цікаво, він підвищує досвід героя, який їх підіймає, але тут питання, чи можна, типу, щоб якийсь зловмисний союзник забрав вашу руну мудрості або забрав у вас, чи вона буде... Ну, це ще потрібно подивитися, якби розібратися. Руни захисту. Це от як ДД там, чи ілюзія, нова руна з'являється, і вона буде, типу, давати вам щит на 50% ХП, 75 секунд. Дуже прикольно виглядає для ранніх гангів, прям супер. Ну і, типу, зараз зробили ще такий порядок ротації рун, що кожна наступна відмінна від попередніх, поки повний цикл рун не пройде, але наступний цикл рун не почнеться з тієї руни, яка закінчилась. Тобто, якщо закінчився цикл ДДшкою, наступна руна не буде ДДшкою точно. Нові табори кріпів. Бачите, додали, якщо не помиляюсь, там, де Тінкер варди, ось тут от табори, ну вони підсвічуються. Бачите, ось тут, в принципі, раз, два, три, чотири, господи боже.
Ну, тут ще табір в оцій захисній зоні, і ось тут, власне, дзеркально, і ось тут в захисній зоні теж кріпочки. Кріпи отримали рівні підсилення. Кожних там 15 хвилин рівень збільшується. Перших 15 хвилин збільшує рівень до другого, наступних 15 хвилин до третього. І, в принципі, таким вони залишаються, але якщо Чен задомінує кріпа, то буде ще четвертий рівень. І, відповідно, від цих рівнів їхні здібності все сильнішають цих кріпів. Бачите, розширена мапа містить дві нові застави. Нові застави. Тобто є одна застава тут, якби ніби стара застава, а нова застава ще тут з'являється, щоб ми більш зручно переміщувались по цій гігантській мапі, чорт забирай, що, напевно, найбільше вселяє надії, це зміна системи рейтингу. Я сподіваюся, що вона все ж таки класно все зробить. Зараз вона ніби як вам якусь ще відповідність вашому рейтингу виставляє оціночну і підкорельовує її в залежності від вашого перформансу. Ми подивимося, як це все працює. Забігати наперед не хочу. О, додали новий тип характеристик універсального героя. Тип універсальний, я так розумію, якщо ми сюди зайдемо, то у нас ось універсальність. Просто герої нереальні. Тепер, якщо раніше, в залежності від атрибуту, шкода героям нараховувалася цим, то тепер, наприклад, Абадон не герой сили, а універсальний герой, в якого шкода рахується як сума всіх характеристик помножена на 0,6, якщо не помиляюсь. Так. І, відповідно, там змінені всі їхні стати, змінений манапул, базові швидкості, вся ця історія. Ми подивимося, чим це закінчиться. Змінений Black King Bar зараз по-іншому працює. Він дає не невразливість до магії, магічна шкода тепер проходить, але він дає 50% Magic Resistance і до всього ще якісь immunity до негативних ефектів на час дії Black King Bar. Ви можете кинути spell на ворога, який його там, не знаю, сповільнює на 30 секунд. Тепер, коли закінчується Black King Bar, під час дії Black King Bar цей дебаф не діє, а закінчується Black King Bar, і дебаф починає діяти, сповільнювати. Магічну шкоду пропускає. До речі, цікаво, звідси, бачите, ще не вилучили, але його вилучили, але ще не показують. Додали нових предметів, якихось ось там діфуза апнуті, трошечки переробили знову орчі, дали це все деталі, додали гарпун, той самий хитрий предмет із загадок, який підтягує ворогів до вас. Трохи додали нейтральних предметів, трохи повернули тих, що раніше були.
І цікаво все, як це зміниться. Коротше, огляд айтемів ми зробимо окремо, огляд героїв, змін героїв ми зробимо окремо, там деяких реворкнули, деяких переробили, зробили ще якісь там магічні бар'єри, приколи, господи. Ну, ми можемо хоча б запустити і подивитися на мапу, але навіть огляд мапи ми зробимо в окремому відео. Зараз я просто хотів поділитися своїми, так би мовити, відчуттями від цього патчу і розповісти вам про самі-самі загальні речі, які було змінено. Далі я випускатиму відео по змінах мапи, по змінах героїв і предметів. Ми спробуємо записати сьогодні всі ці відео. А на даний момент, сподіваюсь, вподобаєчку свою заслужив, наївся нею і пішов з новими силами записувати вам відоси.